Всім привіт, з вами Климен, і сьогодні ми зіграємо за Слобожанщину в моді Rise of Kharkiv. Мод, як ви вже зрозуміли, про Слобожанщину. Польща продовжила війну із Совком до двадцять третього року. Польща окупувала Україну та Білорусь, але потім стомилась і був підписаний мир. Правобережна Україна залишилась під контролем Польщі, і там була створена Руська Республіка на чолі з Петлюрою. На лівому березі була утворена нейтральна зона, яку ніхто не контролював, і там почали утворюватись нові держави: Скоропадський в Чернігові та Сумах, Запорізька Січ в Полтаві та, о, яка несподіванка, в Запоріжжі, УПА в Донецьку, Махновці в Луганську та кримський режим, вгадайте з трьох раз де, правильно, в Криму, а ще в Херсоні. Ну і, звісно, Слобожанщина в Харкові та частині Білгорода. Слобожанщиною керує Григорій Степура, який був губернатором Харкова в часи У Ен Ер. На початку гри Слобожанщина веде війну із білгородськими сепаратистами. Є три нацдухи: окопна війна, яка дає плюс до оборони та мінус до атаки, перемир'я, яке було встановлено в двадцять восьмому році, бо ні одна із сторін не змогла добитись успіхів. Знову ж таки плюс до оборони, мінус до атаки. Та третій нацдух – не держава. Країна є невизнаною і знову таки мінус до атаки і мінус до оборони. Цей нацдух є у всіх країнах нейтральної зони. В Білгороді нацдухи ті ж самі, хіба що є ще четвертий нацдух на оборону. Фокуси в Слобожанщині поки що невеликі, але буду сподіватись, що цікаві. Є тільки один шлях, по якому можна піти – мир з Білгородом. Другий шлях поки що не пропрацьований, бо мод ще в розробці. Також є свої радники, правда, їх небагато і вони не локалізовані. Те ж саме стосується і генералів. Вони є, але не локалізовані. За останні дні напруга на всьому статичному фронті збільшилась в багато разів. Ми прагнемо успіху по всій лінії зіткнення, а білгородці хочуть взяти Валуйки. І наші, і ворожі наміри дуже серйозні. Тож настав час розірвати перемир'я. Ось і все, перемир'я більше немає. Я спробував проатакувати, і я навіть думав, що мене чекає успіх. Але ні, дебафи дають про себе знати. Одна дивізія відступала, інша прийшла, і все починалось спочатку. Коротше кажучи, атакувати сенсу немає, враховуючи те, що в мене знову ж таки дебафи на атаку, тому...
Тому сенсу атакувати немає. Ну от і все, мирна угода з білгородською владою. Тепер Слобожанщина контролює лише Харків, а тому який сенс називатись Слобожанщиною? І ось наступний фокус виконаний, і тепер Слобожанщина відкотилась до Харкова. Поки я чекав, поки фашисти наберуть популярність, я вивчав економічні фокуси і вже майже їх усіх вивчив. Але фашисти вже набрали популярність, тому повертаємось до політичних фокусів. Заколот Міхновського. На цей час пророблений лише шлях об'єднання України, тому обирати треба його. І ось він, Міхновський при владі. На жаль, ніякого івенту стосовно цього немає. Вивчив фокус на запрошення українських держав, і тут відкрилися рішення на їх приєднання. Я вирішив спочатку покращити з ними відносини, про всяк випадок, можливо, це якось впливає. Потім я почав тикати на ці рішення, всі приєднались до мене без проблем, за виключенням махновців. Коли натиснув на їх приєднання, махновці зникли, але там з'явились УПА. Луганськ так і залишився незалежним, і, напевно, це якийсь баг. Як з'ясувалось, те, що сталося із Луганськом, і справді баг, тому я вирішив скористатись чіт-панеллю, і ось тепер можна об'єднати лівобережну Україну. Залишилось лише повернути правобережжя. Ось і фокус на повернення Таврії. Війна виявилася нескладною, тут і так зрозуміло, що треба всі війська Криму взяти в оточення на материку, щоб потім увійти в Крим без проблем. В цілому так і було, але виявилося, що в Севастополі також були війська. Це було несподівано, але це не зробило мені великої складності, тому майже без проблем я капітулював Крим. Після війни із Кримом я заключив пакт із Німеччиною про поділ Польщі. До речі, коли я вивчив цей фокус, з'явився ще івент про підписання пакту Молотова-Ріббентропа. Німеччина відразу два вдалих пакта підписала. Ну ось і початок Другої світової війни. Щось вона запізнилась аж на два місяці, але нічого, якраз і в мене зараз вивчиться фокус на повернення правобережної України. Чомусь в Руській Республіці не було військ на кордоні, хоча до цього вони були. Це дало мені змогу на початку непогано так просунутись, але, на жаль, Київ я не зміг взяти, довелось повоювати трішечки ручками.
Я сподівався, що автоплану буде достатньо. Проблема була ще в тому, що тут не тільки поляки, а й французи, які вирішили все ж таки помирати за Данциг. Але коли капітулювала Польща, фронт посипався, союзники вже нічого не могли зробити. Хоча й здаватись так просто вони не хотіли, але й просуватись вони також вже не могли. Коротше кажучи, довелось трохи з цими оточеннями повозитись, але в підсумку всі капітулювали. І знову бах. Пройшов пакт Молотова-Ріббентропа, і я на нього згодився, але Мінськ та Вітебськ, які я контролював, все одно залишились у мене. Ну і наостанок залишилось повернути Одесу, яка знаходиться в Румунії. Спочатку було все ідеально, Румунія не тримала військ на кордоні, тому на автоплані я думав раз-раз і буде все готово. Але Румунія все-таки підвела війська. Довелось спинити наступ і воювати знову руками. В принципі, тактика зрозуміла, пробиватись де можна і брати дивізії в оточення. В підсумку десь дивізій десять, можливо трохи більше, точно я не рахував, я знищив в оточеннях. Таким чином я і добрався до Бухаресту, і також взяв його в оточення, ну а потім його взяв і на цьому все. Румунія капітулювала. Окрім Одеси, я отримав і більшу частину самої Румунії.
Oh shit. Here we go again.
Совок уже ось-ось повинен напасти, але чомусь він вже може напасти, але чомусь поки що не нападає. До війни було мало часу підготуватись, і я побудував лише один рівень укріплень на кордоні, в Криму два рівні, тому до війни я не дуже сильно й готовий. А ні, все-таки совок напав, хоч і не відразу, але все одно напав. І відразу видно, що я не зможу втримати фронт. Тоді призиваємо до війни Німеччину, хай мені вона допомагає. На сході прям ну дуже великі проблеми. У совка є шанси пробитись там. На півночі ситуація покращилась. Навіть я зміг проатакувати в одній провінції і захопити її. І на цьому хороші новини все, скінчились. Що робити зі сходом, я не знаю, поки що, хоч і дуже погано, але дивізії тримаються. Буду сподіватись, що німці підведуть туди свої дивізії. Курва, в мене немає чим це закривати. Я зміг швиденько зробити дванадцять дивізій, але совок вже зміг закріпитись, тому що мої союзники Вони не підводили свою армію, закривати висадку вони її не збирались. Тільки зараз з'явились дивізії Німеччини та Італії, і то там тільки по одній, по дві дивізії. Тим часом в Болгарії там по п'ять дивізій. Оце я так розумію, пріоритет номер один – це захист Болгарії, клас. В мене немає слів. Я прогавив висадку в Криму, ну хоча б її помітив, і то добре. Шість дивізій в мене готувалося для Одеси, тому довелося їх використати для деокупації Криму. На щастя, совок чомусь почав відводити свої війська, і мені вдалося дійти до Криму і оточити чотири дивізії. В Криму також пройшло все вдало, його вдалося деокупувати. На щастя, новий фронт я зміг закрити швидко. Тепер залишається закрити Одеський фронт. В травні сорок першого вдалося об'єднати Східний та Північний фронти в єдиний фронт. З Криму атака пройшла також вдало, а Білгород тим часом став анклавом всередині України. Німеччина почала атакувати по всьому фронті, тому я вирішив не відставати і врубив автоплан. На Одеському фронті тим часом також є обмежені успіхи. Одеса досі окупована, але до неї вдалося наблизитись, і це вже перемога. Ну от і все, совок капітулював. Я забрав собі прикордонні регіони – Кубань, Кавказ, Калмикію та трішечки територій Казахстану. Райх забрав собі всі інші території, а ще він створив Райхскомісаріат Московія в Туві. Цікаво, головою Райхскомісаріату там є відомий оленяр Шойгу. І ось нарешті Білгород повертається в рідну гавань. Тепер Україна стала Харківсько-Білгородською унією. Цей фокус я взяв в останню чергу, бо щоб Білгород точно мирно приєднався, треба вивчити фокуси, інвестувати в інфраструктуру Білгороду та ми держава. Але щоб вивчити цей фокус останній, треба пройти всі фокуси на армію. Як на мене, трохи нелогічно, що цей фокус треба після армії брати, але ну вже як є. І на цьому все. В мене є ще війна із союзниками, але ну ми прекрасно все розуміємо. Ця війна або назавжди, або я програю, бо флоту в мене немає, і в Німеччині його також немає. Також я не повернув Волинь, Львів та Закарпаття, бо тоді буде війна з Райхом, а воно мені, чесно кажучи, не треба, бо ну я програю. Моя армія не така сильна, як у армії Німеччини. Можливо, й виграю, але окрім же Німеччини є Італія, Угорщина.
Тому, я думаю, в мене шансів мало, тому я краще не буду ризикувати. Ось такий мод на Харків, на Слобожанщину. Гілка фокусів невелика. Є тільки шлях для України, але це поки що. Мод знаходиться в активній розробці, тому все ще попереду. Посилання на Т Г-сторінку моду буде в описі відео. Приєднуйтесь, якщо ви хочете спостерігати за новинами цього моду. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!